Ще два-три тижні і все вирішиться. Не подумайте, що я взялася цитувати Арестовича. Ні, це вислів іншого відомого ньюзмейкера Дональда Трампа про війну в Ірані. В американських соцмережах йому навіть дали прізвисько «Двотижневий Дон». Нині весь світ затамував подих в очікуванні, чи вступить США у війну Ізраїлю проти Ірану, чи вдарять Сполучені Штати по прихованому у горах заводу Фордо, головному іранському ядерному об'єкту. Дональд Трамп тим часом транслює абсолютно суперечливі заяви. То як же діятимуть Сполучені Штати на Близькому Сході, розбиралась Р Б К-Україна. Іран та Ізраїль продовжують обмінюватись ракетними ударами по території одне одного. Так, сьогодні зранку стало відомо, що одна із іранських ракет влучила у парковку поряд із штаб-квартирою Microsoft в ізраїльському місті Беер-Шева. ЦАХАЛ тим часом повідомляє, що знищив іранські пускові установки балістичних ракет і особовий склад, який їх обслуговував. Однак світова увага нині прикута не так до перебігу бойових дій на Близькому Сході, як до Вашингтону, адже те, як закінчиться ця війна, багато в чому залежить від того, чи приєднаються до Ізраїлю Сполучені Штати. Попри те, що операція Цахалу проти Тегерану триває вже тиждень, Дональд Трамп так і не визначився, що ж йому робити. І ізраїльтян це відверто обурює.
Штаты всегда были неким идеалом. Штаты были страной, пусть не самой идеальной, но это та страна, которая находилась, она была в фаворе защитников идеалов свободы во всем мире. И когда происходило что-то из ряда вон выходящее, Соединенные Штаты всегда были в авангарде. А на данный момент Соединенные Штаты находятся в какой-то колеблющейся ситуации.
Хоча історично Ізраїль значно ближче США, ніж Україна, поведінка Трампа у питанні ізраїльсько-іранської війни мало чим відрізняється від його позиції щодо російсько-української війни. Почекати, спробувати домовитися, потім знову почекати і дати остаточні два тижні на роздуми. Одним словом, типовий двотижневий Дон.
На что нам нужна такая дружба, когда мы, с одной стороны, обнимаемся и целуемся в десна с кем-то, я извиняюсь, а с другой стороны, когда нам приходит момент, когда нам нужна поддержка, этой поддержки у нас нет.
Коли тиждень тому Ізраїль вдарив по ядерним об'єктам Ірану, реакція США була взагалі вкрай дивною, точніше сказати, боягузливою. Трамп змусив виступити свого держсекретаря Марко Рубіо із заявою, яка аж ніяк не личить міністру закордонних справ найпотужнішої країни світу.
Мовляв, вони, Сполучені Штати, участі в ударі по Ірану не брали, тож дуже просять не атакувати їхні бази у відповідь.
Ми не беремо участі в ударах проти Ірану, і нашим пріоритетом є захист американських сил у регіоні. Ізраїль повідомив нам, що вважає ці дії необхідними для самооборони. Президент США Дональд Трамп та адміністрація вжили всіх необхідних заходів для захисту наших сил і підтримують тісний контакт з нашими регіональними партнерами. Дозвольте мені чітко заявити: Іран не повинен атакувати інтереси чи персонал США.
Однак, коли в Білому домі побачили, що удари Ізраїлю приносять конкретні результати, Трамп одразу згадав, що він найвеличніший президент сучасності і став вимагати від Ірану капітуляції.
Безумовна капітуляція означає, що з мене досить. Вони повністю беззахисні, у них зовсім немає протиповітряної оборони.
Взагалі, з тим, що США не воюють проти Ірана, вимоги капітуляції виглядають дуже дивно. З таким самим успіхом і я можу вимагати від Тегерану капітуляції. Однак Трампа такі дрібниці не хвилюють. Він повторив вимогу про капітуляцію у себе в соцмережі, а далі перейшов до погроз на адресу верховного лідера Ірану Аятоли Алі Хаменеї.
Ми точно знаємо, де переховується так званий верховний лідер. Він – легка ціль, але знаходиться там, в безпеці. Ми не збираємось його усувати, вбивати, принаймні поки що, але ми не хочемо, щоб по цивільних чи американських солдатах запускали ракети. Наше терпіння добігає кінця.
Також Трамп заявив, що просто припинення вогню його не влаштовує. Він хоче справжнього кінця, коли Іран повністю відмовиться від ядерної зброї. Що ж буде, якщо Тегеран відмовиться від угоди? Ізраїль в першу чергу сподівається на допомогу США у знищенні секретного і суперзахищеного ядерного об'єкту Фордо. Це прихований у горах на південь від Тегерана завод зі збагачення урану. Самостійно дістати його Ізраїль не може.
У нас, у Израиля нет э, э, тех противобункерных бомб, которые есть у Соединенных Штатов. Это конкретная определенная бомба, которая весит тринадцать тонн, об этом писали, говорили все последние дни. И, соответственно, и, соответственно, бомбардировщик, который может тянуть это, это либо бэ два, либо бэ пятьдесят два. У нас этого нет. Соответственно, мы вынуждены, когда президент Трамп выйдет из иллюзии возможности договориться с Ираном э, и положить какой-то договор, э, и перейдет уже от слов к делу. Потому что риторика Трампа, она меняется три раза на день, мы это все прекрасно знаем. Утром это одна риторика, днем это другая, вечером это совершенно третья. Вот в таком режиме мы вынуждены работать.
Однак американські ЗМІ пишуть, Трамп боїться, що американська зброя може не дістати Фордо, і це стане провалом. Хоча думка Трампа про американську зброю змінюється так часто, що скоро ці страхи можуть розвіятись самі собою. Ось, наприклад, його висловлювання про стелс-літаки п'ятнадцятого травня і вісімнадцятого червня. За місяць думка змінилась кардинально. Для довідки, стелс-літаки – це такі собі літаки-невидимки, розроблені для зниження їхньої помітності радіолокаційними та іншими системами виявлення.
А іноді, знаєте, стелс, вони роблять стелс. Я не великий прихильник стелсу, тому що стелс в основному багато в чому залежить від форми. І знаєте, я впевнений, що ви... Але якщо так, вони швидко це зрозуміють, я думаю. Тож ви збираєтеся спроєктувати некрасивий літак. Так, у нас найкраще військове обладнання у світі. Ви бачите це в цьому бою. У нас є літаки, які невидимі літають, як знаєте, ніхто не мо-, ніхто не може їх побачити. Стелс, ви хочете бути невидимими цього вечора. Знаєте, якщо ви можете бути невидимими, ви ніколи не програєте, правда? Але це неймовірні літаки та зброя. У нас найкраща зброя у світі.
Тож на фоні усіх цих висловлювань багато хто реально став вірити, що США можуть атакувати Іран. Фокс навіть повідомив, що Білий дім не виключає використання тактичної ядерної зброї для удару по Фордо. Це, в принципі, цілком в дусі Трампа. Спочатку на кожному кроці кричати «головне, щоб не було ядерної війни», а потім самому першому влупити десь тактичною ядерною зброєю. Крім того, соцмережі заполонили відео з американськими військовими, яким подають стейки та лобстери. За давньою традицією це вважається тривожним сигналом, мовляв, солдат готують до відправки в зону бойових дій. Однак приблизно в той момент, коли всі вже приготувались до удару штатів по Ірану, речниця Білого дому зазначила, що Трамп протягом двох тижнів вирішить, чи втручатись у конфлікт Ірану та Ізраїлю.
Президент завжди зацікавлений у дипломатичному вирішенні. Якщо є шанс для дипломатії, президент завжди ним скористається. Але я додам, що він не боїться використовувати і силу.
Як там кажуть, двотижневий дон?
Те, що робить зараз Трамп, це максимальний блеф на фоні ізраїльських ударів. Він блефує і каже, що зараз щось буде. Він так і каже, де що станеться. Що станеться? Він каже, я даю останній шанс Ірану, давайте підпишемо угоду.
Р Б К-Україна, звісно, і далі слідкуватиме за подіями на Близькому Сході. Тож не забувайте підписуватись на нас, щоб залишатися в курсі останніх новин.